Вітаємо, колеги! В офіційному медіа-центрі Харківської обласної військової адміністрації розпочинаємо брифінг начальника Головного управління Де Ес Ен Ес України в Харківській області Артема Астахова. Тема «Оперативна ситуація на Харківщині за тиждень». Пане Артеме, вам слово.
Здоров'я бажаю. Тиждень видався доволі напряжний через удари ворога. Підрозділи Харківського гарнізону Де Ес Ен Ес сто вісімдесят п'ять разів виїжджали за сигналом тривога. При цьому було ліквідовано вісімдесят п'ять пожеж, із них шістнадцять пожеж були безпосередньо пов'язані з веденням бойових дій. Для надання допомоги населенню було здійснено сорок шість виїздів. Внаслідок пожеж дві особи загинули, дві особи постраждали. Із співробітниками Де Ес Ен Ес було врятовано десять людей і шістдесят чотири людини було евакуйовано. Щодо розмінування, наразі на Харківщині працюють двадцять три піротехнічні розрахунки, це сто вісімнадцять саперів, сорок три одиниць техніки зведеного загону Де Ес Ен Ес. За тиждень сапери Де Ес Ен Ес здійснили сто п'ятдесят шість залучень, знешкодивши двісті шістдесят шість ворожих боєприпасів. А всього з лютого двадцять другого року піротехніки Де Ес Ен Ес на території Харківської області обстежили десять тисяч триста сорок шість гектарів територій, із них одна тисяча сорок два гектара за допомогою машин механізованого розмінування, чотири тисячі п'ятдесят п'ять гектарів сільгоспугідь, чотири тисячі триста дев'ятнадцять кілометрів доріг і лінейних мереж, шістдесят вісім об'єктів та чотири тисячі вісімсот дев'яносто два домогосподарства. Загалом з лютого двадцять другого року виявлено та знешкоджено сто тринадцять тисяч сімсот шістдесят два вибухонебезпечних предмета. За тиждень зафіксовано один випадок підриву цивільного населення на вибухонебезпечних предметах. Це двадцять п'ятого лютого надійшла інформація про підрив невідомого вибухонебезпечного предмета у полі між селами Базаліївка та Юрченкова Чкалівської громади Чугуївського району. Внаслідок вибуху отримав поранення ніг та тіла чоловік тисяча дев'ятсот сімдесят третього року народження. Бригадою екстреної медичної допомоги його було госпіталізовано до лікарні. А з початку бойових дій на території Харківської області з двадцять другого року унаслідок підриву на В Н П загинуло дев'яносто сім цивільних осіб та травмовано двісті сімдесят. Звертаю увагу мешканців Харківської області на високий ступень мінної небезпеки, в першу чергу на територіях деокупованих. Прошу бути обережними, дотримуватися вимог безпеки, порад рятувальників і у разі виявлення підозрілих предметів, вибухівки негайно сповіщати за телефонами сто один, сто два або сто дванадцять.
Щодо пожеж та виїздів, пов'язаних з ворожими обстрілами, протягом тижня підрозділи Де Ес Ен Ес залучалися до ліквідації шістнадцяти таких пожеж у Богодухівському, Ізюмському, Куп'янському, Харківському районах області та Київському, Шевченківському, Новобаварському районі міста Харкова. двадцять четвертого лютого російська авіація завдала удару по селу Цупівка Дергачівської громади. В результаті влучання авіабомби сталася руйнація та пошкодження житлового сектору, виникла пожежа у двох житлових будинках, постраждало чотири особи. Вночі двадцять шостого лютого ворог завдав ударами Б П Л А по місту Харкову. Одне з влучань було у дев'ятиповерховий житловий будинок Київського району міста. Горіла квартира на другому поверсі багатоповерхівки. Площа пожежі склала п'ятдесят метрів квадратних. Співробітниками Де Ес Ен Ес, Національної поліції, медиками, волонтерами врятовано було п'ять мешканців будинку, ще два мешканця постраждали. До ліквідації наслідків ворожого удару залучалося тридцять п'ять рятувальників та сім одиниць техніки Де Ес Ен Ес. На місці події було розгорнуто автобус швидкого реагування Харківської міської ради для надання допомоги мешканцям будинку. двадцять сьомого лютого ворог завдав удару по селу Хатне Куп'янського району. Внаслідок влучання безпілотника сталася пожежа у приватному житловому секторі. Горів будинок на площі сто двадцять метрів квадратних. Рятувальники, працюючи під загрозами повторних обстрілів, оперативно ліквідували пожежу, жертв і постраждалих не було. Цього ж дня в місті Дергачі внаслідок удару горіла господарча споруда, гараж, автомобіль та дах двохповерхового будинку на площі сто двадцять метрів квадратних, а у селі Вишневе Ізюмського району через обстріли горіла літня кухня на площі тридцять два метри квадратні. Жертв та постраждалих немає. В ніч з двадцять восьмого лютого на перше березня ворог завдав масованого удари по Київському, Шевченківському та Новобаварському району міста Харкова, а також Харківському району області. В результаті атаки Б П Л А сталося пошкодження будівлі медзакладу, житлових будинків, гаражів, торгівельного центру, магазинів, А З С, автосалону та інших об'єктів цивільної інфраструктури. Також пошкоджена будівля пожежно-рятувального підрозділу, а саме скління вікон, вхідні двері та ворота. Виникло чотири осередка пожеж. Один з безпілотників поцілив у трьохповерхову будівлю медзакладу, сталася пожежа на даху на площі п'ятнадцять метрів квадратних. Співробітниками Де Ес Ен Ес, Нацполіції, медиками і волонтерами врятовано шістдесят чотири особи, з них п'ятдесят шість – це пацієнти лікарні та одну дитину. До ліквідації ворожої атаки залучались дев'яносто вісім рятувальників, двадцять дві одиниці техніки Де Ес Ен Ес. Загалом внаслідок цієї нічної ворожої атаки постраждало дванадцять осіб, із них дві – це людини, це діти.
першого березня ворог завдав удару реактивними системами залпового вогню по селищу Ківшаровка Куп'янської громади. В результаті обстрілу сталася пожежа у дев'ятиповерховому житловому будинку. Вогонь охопив квартири з першого по третій поверх, а також на п'ятому та дев'ятому поверхах будівлі. Загальна площа пожежі склала триста п'ятдесят метрів квадратних. Рятувальники ліквідували пожежу під загрозою повторних обстрілів. Жертв та постраждалих немає. Вночі ввечері, перепрошую, вчора ввечері ворог завдав удару безпілотниками по Київському району міста Харкова. В результаті атаки Б П Л А сталася часткова руйнація п'ятиповерхового житлового будинку, а також пожежа на даху та у квартирах верхніх поверхів. Врятовано п'ять мешканців будинку, постраждало вісім осіб, з них одна дитина. Пожежа була площею вісімдесят метрів квадратних. Силами Д С Н С пожежа була оперативно ліквідована. На місці події працювало п'ятдесят чотири рятувальника та дванадцять одиниць техніки. Психологи надавали допомогу постраждалим. Було задіяно кінологічний розрахунок Д С Н С. Також було розгорнуто автобус швидкого реагування Харківської міської ради для надання допомоги мешканцям будинку. Шановні громадяни, прошу не ігнорувати сигнали повітряна тривога. У разі небезпеки негайно прямувати до найближчого укриття, дотримання цього простого правила врятує ваше життя. Щодо пожеж та подій, не пов'язаних з ворожими обстрілами. двадцять сьомого лютого у місті Чугуїв внаслідок побутової пожежі постраждав чоловік тисяча дев'ятсот п'ятдесят сьомого року народження, котрий отримав опіки обличчя і тіла та був госпіталізований до лікувального закладу. Горіла господарська споруда на площі сорок квадратних метрів, причина – небережне поводження з вогнем. двадцять восьмого лютого сталася пожежа у селищі Білий Колодязь Вовчанської громади. Горів житловий будинок на площі сорок квадратних метрів. На пожежі загинув чоловік тисяча дев'ятсот вісімдесят сьомого року народження. Попередня причина виникнення пожежі – небережне поводження з вогнем. До ліквідації пожежі залучалося шість рятувальників на автоцистерні, медичний розрахунок Д С Н С, а також місцева пожежна команда селища Вільча. другого березня сталася пожежа у приватній оселі міста Мерефа. Горів дах будинку на площі вісімдесят метрів квадратних. Внаслідок пожежі загинула жінка тисяча дев'ятсот сімдесят першого року народження. Причина виникнення пожежі наразі встановлюється. Нагадую, що найчастіше у побуті пожежі виникають через небережне поводження з вогнем, зокрема під час куріння, порушення правил пожежної безпеки при експлуатації пічного та електричного опалення, а також через коротке замкнення електромереж. Шановні громадяни, дотримуйтесь правил пожежної безпеки. Це дозволить надійно захистити вас і ваші оселі від пожеж, бережіть себе та своїх близьких. У разі виникнення пожежі негайно викликайте рятувальників за телефонами сто один або сто дванадцять.
Щодо евакуації, під керівництвом Харківської обласної адміністрації триває обов'язкова евакуація з прифронтових населених пунктів Харківської області. Вона проводиться силами Національної поліції, Д С Н С, спільно з місцевими органами виконавчої влади та самоврядування за допомогою волонтерів. Рятувальники безпосередньо залучені до евакуаційних заходів по Куп'янській, Кіндрашівській, Курилівській, Петропавлівській громадах Куп'янського району та Борівської громади Ізюмського району. На території евакопункту постійно чергують психологи Д С Н С, які надають підтримку людям, вимушеним покинути власні домівки через активні бойові дії. Загалом із населених пунктів шістнадцяти територіальних громад Харківської області спільними зусиллями евакуйовано двадцять сім тисяч чотириста шість жителів, з них дві тисячі триста п'ятдесят шість – це діти та триста одна маломобільна особа. Звертаюсь до мешканців населених пунктів, у яких оголошена обов'язкова евакуація. Збережіть своє життя та здоров'я, не ризикуйте, евакуюйтесь у безпечні населені пункти. Дякую за увагу.
На цьому ми завершуємо наш брифінг. А я нагадаю, що в офіційному медіа-центрі Харківської обласної військової адміністрації був начальник головного управління Д С Н С України в Харківській області Артем Астахов. До побачення. Слава Україні!
Героям слава! Дякую вам, гарного дня.